Легко подорожувати і ще й при цьому заробляти. Дмитро ділиться секретом успіху, як за 1 рік вивчив англійську мову з нуля, а потім влаштувався працювати офіціантом на круїзний лайнер.
Спочатку я ставив собі за мету просто відвідати Америку, але, на жаль, воно в мене не так все добре склалося, але я не опускав руки, вчив, продовжував вчити англійську мову, і потім вдало склалось, пройшов інтерв'ю одне в катарську компанію.
Незважаючи на те, що в нього була і сім'я, і робота, знаєте, багато людей кажуть, що я не можу вчити англійську мову, в мене сім'я, я не можу робити це, бо в мене робота. В нього була і сім'я, і робота, він почав вивчати англійську мову з нуля, успішно її вивчив, підготувався до інтерв'ю і почав подорожувати світом, заробляючи на цьому гроші.
Вікторія була в Америці завдяки програмі за обміном. Зараз дівчина продовжує удосконалювати свою англійську. Каже, мріє багато подорожувати, хоча жити планує в Україні.
Найважливіше і найтяжче в кожній справі – це її почати. З чого починати, куди подавати інтерв'ю, як готуватися до нього, куди подавати ці всі резюме. Я б хотіла просто запитати, що для цього потрібно мати, де потрібно готуватися і як це все зробити.
Подорожуючи лайнером, Дмитро за 8 місяців відвідав Карибські острови та країни Середземномор'я. У планах кар'єрний ріст у компанії, в якій працює. Оксана Василик, Андрій Шостакевич, ТРК «Карпати».